Добрий день, слава Україні! З сьогоднішнього уроку ми з вами розпочинаємо працювати над темою прикладна фізична підготовка. Сьогодні ми з вами виконуємо перше домашнє завдання – це бьорпі. Що таке бьорпі? Це вправа, яка складається з трьох підвправ. Тобто перша вправа – це присідання, упор присів. Друга вправа – це упор лежачи. Третя вправа з упор лежачи переходимо знову в упор присів і виконуємо вистрибування руки вгору. Тобто один цикл – це одне повторення. Таких ви виконуєте дванадцять повторень. Але вправу трішки ми з вами ускладнюємо. Виконуємо першу вправу не просто присідання в упор присів, а виконуємо присідання на одній нозі по черзі. Виконуємо. Наприклад, вправу починаємо на правій нозі. Тобто присідання на правій нозі. Ліва нога у нас відходить відразу назад. Тобто присідання на правій нозі, ліва відводиться назад. Виконуємо упор руками і переходимо в упор лежачи. Друга підправа. Знову упор присів, вистрибуємо. І так по черзі. Присідання права, присідання ліва, права, ліва. І так в сумі дванадцять повторень. Тобто шість присідань на правій, шість присідань на лівій. Що ми виконуємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і на лівій. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дякую. Перемога за нами.